Доброго ранку, мої любі учні! Ми розпочинаємо урок літературного читання. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. А тепер фонетичні загадки. Як мукає корова? Як дзищить оса? Як погоняють коня? Як співають пісеньку без слів? Як пищать пташенята? Молодці, відгадали всі загадки. Тепер працюємо над скоромовочкою. Читаємо повільно разом зі мною. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Ще раз прочитаємо. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Давайте спробуємо пришвидшитись трішки. Вередували вереднички, що не зварили вареничків, не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Покладіть відео на паузу та повправляйтесь в швидкому читанні скоромовки. Сьогодні ми будемо знайомитись з байкою Павла Глазового, яка називається «Неволя». Послухайте байку. Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а от тут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяні. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишити там, де я можу жити, щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Давайте дослідимо зміст нашої байки. Назвіть персонажів байки. Так, між солов'єм та ластівкою велася розмова. Як ви вважаєте, чому автор вибрав саме цих персонажів, саме цих птахів, а не якихось інших? Звичайно. В чому хотіла переконати солов'я ластівка? Вона це робила з добрих чи лихих міркувань? Що їй відповів соловей? Знайдіть та прочитайте. У яких рядках зосереджено мораль байки? Знайдіть мораль, прочитайте її та поясніть. Відпочинок. Попрацюйте в парі. Оберіть тон та темп читання, визначте слова, які треба виділити голосом, позначте паузами ці слова. Прочитайте виразно байку. Ставте відео на паузу.
Прочитайте байку в особах. Так як у нас два дійових персонажі в цій байці – соловей та ластівка, оберіть, хто буде читати слова солов'я, хто слова ластівки, та спробуйте відтворити їхню розмову. Ну а тепер вивчіть байку на пам'ять, розподіливши ролі, розіграйте розмову ластівки і солов'я. Можна розподілити на частини байку, хтось буде вчити слова ластівки, хтось солов'я, а хтось автора. І таким чином розіграти її. Домашнім завданням буде читати байку на сторінці 118 в підручнику та розповідати на пам'ять свої слова. Загадкові листи. Обираємо лист, який хочемо відкрити. Найкраще мені вдалося. Урок завершую з яким настроєм? Сьогодні на уроці вчився або вчилася. На уроці запам'ятав, що, які були труднощі та що найбільше сподобалось. А я прощаюся до нових навчальних зустрічей!